Політична історія трьох: Україна, Польща та Литва підготують спільну заяву щодо вторгнення Радянського Союзу до Польщі 17 вересня 1939 року. З такою ініціативою виступив голова Верховної Ради Андрій Парубій на зустрічі з маршалом Сейму Мареком Кухцинським. У заяві йтиметься, що два імперіалістичні режими, комуністичний та нацистський, розв'язали війну у Європі, яка призвела і до жертв серед українців, поляків та литовців. До цього Верховна Рада може дати власну оцінку волинській трагедії. У липні польський Сейм ухвалив резолюцію, де назвав вбивства поляків на Волині геноцидом, здійсненим українськими націоналістами. Після цього, зі слів Парубія, Польща та Україна хочуть повернутися до практики разом давати оцінки історичним подіям, щоби уникати розбіжностей і непорозумінь між країнами.
Я побачив підтримку маршалка Кухцинського. Я завтра зранку буду мати телефонну розмову з спікером литовського парламенту. Я сподіваюся, що я отримую підтримку і від литовського парламенту. І я вважаю, що коли три парламенти, можливо, навіть одномоментно, приймуть подібну заяву, це допоможе нам подолати ті розбіжності, які виникли між нами.